Огляд вхідних дверей від виробника Булат, модель гарант 535. Сучасний дизайн дверей темно-сірого кольору, мають три завіси на підшипниках, два роздільних замки, плюс ночна засувка. Всередині світло-сірого кольору. Ширина рами 10,5 см, утеплена мінеральною ватою. Торець також обшитий МДФ накладкою з трьома контурами ущільнення. Нижній замок має додатковий захист. Ригелі при відкриванні провертаються. Рама утеплена шириною в 11 см з регулятором притвору.
Дверь с Ирпеня, которую так и не вскрыли. Очень долго они мучились над ней, но спас вот такой простой, недорогой замок Кали, который при закрытии эти ригеля поворачиваются вот таким образом и застреют в ответной планке.